Доброго дня, добрі люди, підписчики, не підписчики, всі, хто дивиться цей канал. Адвокат Володимир Клим. Продовжуємо вчитися на чужих помилках. Так краще, так поступають мудрі люди. Наша тема – помилки боржників за житлово-комунальні послуги, за електроенергію, за воду, за тепло, водопостачання, за підмітай, замітай, ЖЕК боржників саме. Яка це ситуація? От є людина, тим більше зараз війна, за комунальні послуги не платить чи не платила і раніше, і що вона забуває зробити. Для тих, у кого виникнуть додаткові питання, коментарі пишете, задаєте питання, висловлюєте свої думки. У коментарях безкоштовно відповідаємо точно на спадкові питання, питання нерухомості, сімейні питання. Тому поїхали. Така ситуація. Є людина, ну це от я вам з реальної справи, яку там підглядів лівим оком, яким слабо бачив. Є людина, дали на неї в суд, там за водопостачання, таке зустрічав з електроенергією, нарахували там показників у десять разів більше і стягли. В чому полягає помилка? В тому, що людина, навіть коли боржник, навіть не має можливості оплачувати зараз чи з інших причин. Ситуації бувають різні, ми тут не судимо права людина чи не права, але не подає показники про споживання вчасно, які там через особисті кабінети, у комп'ютері, у нас вже комп'ютер править світом, можна це зробити, настроїти і скільки вона спожила. А насправді водоканал там певний міський стягнув образно, ну там я рахував, у сім разів більше, ніж вона спожила, і цього не зробила. Тому помилочка, навіть якщо ви боржник, показники подавати потрібні про ваш борг. Це раз. Тут ще саме головне, от я вже постфактум читав цю справу, важко довести, що показники в тебе саме такі, як є, а не ті, які пред'явив от, постачальник цих послуг. А оскільки ці позови про стягнення заборгованості подають у спрощеному провадженні, то в нас суди там всі винні, чомусь так собі, ну, на рівні апеляції, це спрощені провадження в різних справах, але десь однакові обставини, так, хоча їх вони ніколи не однакові, можна почати, почитати, знайти кардинально різні рішення. Тому рекомендація.
Перша рекомендація – це у такій ситуації подавати показники до постачальників комунальних послуг, навіть якщо ви боргуєте. І друга – це, звичайно, підписатися на цей канал і уникати юридичних помилок, вчитися на чужих. Дякую за увагу. З вас лайк, коментар і підписка.